Вітаю вас на уроці «Робота з текстом». Зараз ми з вами переглянемо, які, можл... які можливі варіанти роботи з текстом, що дозволяє робити нам CorelXARA з текстом, і декілька прикладів цікавих, цікавих розробок за рахунок тексту. Ну, в першу чергу, давайте просто скористаємося даним інструментом. Я напишу навчальний заклад, в якому працюю. Назву. Є наша назва. Звичайно, треба ще в лапочки взяти. Правильно, офіційно. І розглянемо. Само собою, не забувайте, що будь-який текстовий елемент, він також робиться, отримує властивості стандартного об'єкта, і з допомогою селектора ми можемо його збільшувати, зменшувати і так далі. Робити дзеркальне відображення, якщо є потреба. Що дозволяє нам сам інструмент text виконувати. Якщо ви хочете щось змінити в тексті, набраному, то зверніть увагу, нам потрібно виділити сам text. Значить, зверніть увагу, такий курсорчик з хрестиком – це створює новий текстовий елемент. А ось такий проста паличка – це означає, що я можу виділити вже попередньо набраний text. Коли його вибрав text, можна вибрати декілька різних шрифтів, не обов'язково Times New Roman. З інших лекцій ви вже знаєте, що є основні три шрифти, якими набирається text. Це Arial, нашому кириличний нехай. Як ви бачите, text досить таки, так, напишемо, досить таки рівний. Кожна буква рівненька, гарненька. Є також шрифт, який часто використовується, називається Courier New для написання. Він характерний тим, що його називають моноширним. Кожна буква в ньому має однакову ширину. Чи буква І, чи буква Ж не однакової ширини. Ну і стандартний шрифт, який ми вже попередньо бачили, Times New Roman. Якщо прийняти його з Arial, то кожна буквочка має якісь засіч... засічки. От буква М внизу, рисочки, цікаві і так далі. Також треба знати, що є нестандартні шрифти, а саме ті, які не показують насправді букв. Тут же бажано нам розглянути галерею шрифтів. В даному варіанті нам дозволить CorelXARA бачити ще й правила написання даних шрифтів.
Як бачите, десь нахилене, десь жирніша буква. Ось цікавий шрифт, тільки він не підтримує кирилицю. У нас замість наших кириличних букв квадратики входять. І також хочу звернути увагу на три-чотири цікаві шрифти. Dings, Webdings, де замість букв малюються букв, різні символи. Також можуть пригодитися, це вже готові малюночки для нас чорно-білі. Wingdings, Wingdings два і Wingdings три. Скористатися конкретно тими шрифтами нам досить важко, оскільки ми не бачимо, який символ набираємо. Але в тому варіанті я пропоную все ж таки звертатися до е, жирний, до таких засобів, як Word, де чітко і гарно можна бачити, як цей шрифт собою, що він представляє. Другий списочок — це дозволяє нам конкретно вибрати кількість пунктів, розмір нашого шрифта. Третій відповідає за ширину. В принципі, третій — це те саме, що я би ось тут змінював би ширину. Принцип роботи той самий. А саме, ось, будь ласка, шрифт, виділений text і задаю кількість відсотків, наприклад, п'ятдесят, і в мене удвічі букви стали удвічі по ширині менші, але висота залишається та, та ж сама. Стандартні можливості зробити text жирним, нахиленим. Ще раз виберу наш Times New Roman. Ось тепер він жирний. Вирівнювання. Вирівнювання залежить від е, початку напису. Тобто, коли я ось саме тут ставив е, інструмент е, для написання тексту і тоді писав text, відповідно, вирівнювання саме від цієї точки буде відходити. От по центру, як ви бачите, ця точка по центру, по лівому краю, по ширині. Основні такі операції. Ну, спробуємо ще один тестик написати для пояснення наступних букв. Для прикладу, є, нам потрібно якусь формулу написати, нехай хімічну. H два O, та хоч не має значення. Неправильну формулу напишемо, але для показу. Значить, і нам потрібно двіючку нашу зробити нижнім регістром, щоб вона була як в формулі. Для цього, відповідно, є наші букви Subscript і Superscript. Внизу Subscript, бачите, двічка сіла, а п'ятірочку, для прикладу, догори підтягнемо. Ось таку цікаву формулу зробимо.
Що ще можна? Дивимося наступні властивості. Отут же виділяю наш цей text і бажано, наприклад, зробити в два рядки. Просто натискаю Enter клавішу. Виділяємо і дивимося. Значить, тут у нас відповідає за відстань між рядочками. Збільшуємо, зменшуємо. Тут у нас відповідає за відстань між буквами. Тобто збільшуються пропуски між буквами. Як ви бачите. Ну, решта інструментів, якщо чесно, базова лінія змінюється, але такої потреби, як би це мало бути, я не помітив. Просто перекидується text вище нижче. Ну, але я знаю, потреба ось так перетягнути більше є. Дивлячись, якщо так, ми робимо якісь текстові гарні малюночки, там використовуємо багато, багато тексту, тоді так можливе і використання там тих інструментиків. Ще чим дозволить нам text зайнятися. Тисну Delete, підтягую наш рядочок. Давайте ми його стандартизуємо, а саме нуль. Тут нехай буде сто стандартно. Ні, не задало. Ось. Є хороша річ, яку дозволяє CorelXARA, а саме пустити text по кривій. Для прикладу, намалюю якусь лінію. Не забувайте, якщо ви не встигаєте, просто робіть паузу, повторіть, попробуйте це в себе і тоді продовжите далі відео слухати. Тепер мені потрібно виділити два елементи, і text, і лінію. Лінія намальована для того, щоб виділити другий інструмент, або пробую їх виділити обох. Зробити рамочку навколо. Або, вибравши один елемент, тримаю клавішу Shift і клацаю на інший. Таким чином я також виділю два несуміжних об'єкти. І тепер скористаємося нашою цікавою командою, яка називається Fit Text to Curve. Пустити text по кривій. Угу. Ну, оскільки ми там змінювали в текстовому форматі нашу базову лінію, ось тут, як ви бачите, наш text вже попав по кривій. Залишається нам лише забрати саму лінію, щоб вона нам не заважала. А для того я віконечко товщину ліній вибираю пункт None, немає. І ось мій text вже гарненько, хвилясто знаходиться, пишеться.
Як тільки таке ми виконали, зверніть увагу, що дана команда вже змінилася. Вже забрати text з кривої. Забираю. Де крива, мені зараз важко зловити. Ну, давайте спробуємо щось таке ще. Наприклад, я намалюю круг. Допустимо, по колу. Роблю круг всередині прозорий. Вибираю з допомогою клавіші Shift ще наш text і так само виконую дану команду. В цьому варіанті, якщо я буду збільшити чи зменшити, в мене буде збільшитись і коло, і шрифт. Якщо ж мені потрібно шрифт пустити гарненько по колу, ну вже бажано саме зайти в інструмент тексту, виділити цей text і міняти, підбирати розмір ось тут, в списку шрифтів. двадцять восьмий замало, тридцять другий забагато. Вручну пишу тридцятий. Нехай буде. Ось таким чином також забираю лінію. От, прозоро можна зробити правою кнопочкою, і от у мене text гарненько пішов по колу. Можливо, хтось каже, що це підробка печаток. Ну, повірте, це дуже багато ще залежить від якісного принтера і тому подібне. Отже, таким чином ми можемо пускати text по будь-якій кривій, в тому числі і по колу, і по прямокутнику, як нам потрібно. Що ще ми можемо робити з текстом? До речі, можете зараз паузу зробити, попробувати це. Я продовжую. Також з текстом є інші операції, а саме, зверніть увагу, що ну, замальовувати text ми можемо різними буквочками, різними кольорами давати лінії навколо, можемо лінії не давати, ну, вже як нам захочеться. Але якщо у нас є потреба перетворити text в редагований об'єкт, пам'ятаєте, як ми робили зірочками? У даному варіанті наш text справді як текстовий інструмент. Тобто, бачите, який курсорчик, я можу його виділити, змінити будь-які буквочки. Якщо ж я повністю text зробив правильним, то така операція не виконується назад. Ми можу конвертувати мій text як в редагований, в редаговані фігури. Що це мені дасть? Ну, по-перше, це вже буде якийсь певний об'єкт, але явно не text. Тобто я вже тут виділити його не зможу. Поки що ще можу. Дивно. Ще раз конвертуємо до редагованого. Ось. Тепер вже точно не зможу. Бачите, вже немає такої палички. Але я можу розгрупувати його. І чомусь двічі CorelXARA дає розгрупування, і в цьому випадку мій text робиться як окремі фігури, яким я можу надати з допомогою їхніх вузлів інший вигляд.
Для прикладу збільшимо, вибираємо нашу букву H, як бачите, є вузлики, такі ж, як на будь-якому мальованому об'єкті. За допомогою них я змінюю намалювання моєї буквочки. Можна зробити більш такі цікавіші символи, чи перетворити букви в інші якісь цікаві можливості і так далі. Тобто варіантів вже тут досить багато різних. Знову ж нагадую, різні шрифти у нас є. Ну, давайте ще також заглянемо поняття створення замальовки. Замальовувати символи можна, якщо в відповідній галереї ми не збираємо багатько гарних малюнків. Ну, для прикладу, я би радив, наприклад, будь-який браузер. Спробуємо в ньому щось зробити. А саме, ми не розглядали з вами такої команди, це окремо на парах я розглядав. В меню файл. Зараз секундочку, бо тут поки браузер, поки одне, поки друге. Так, з браузером зараз розберемося. Значить, в меню файл у нас є цікава команда Import і Import from Web. Досить зручна команда, а саме з допомогою неї, наприклад, в Google я набираю слово українською стіна, вибираю зображення, а в зображенні вибираю ту стіну, яка мені найбільш до вподоби. Саме таким фоном я хочу замалювати мою букву N чи H. Правою кнопочкою копіюю не адресу посилання, а U R L, адресу зображення. Саме адресу зображення я скопіював. В меню файл використовую команду import, вставляю адресу, імпортую, і появляється моя стіна. Але зверніть увагу, також вона і появляється в галереї піксельних малюнків, а це означає, що я звідси можу видалити, а звідси можу використати як фон. Ось цікавий фон моя буква H отримала. Для прикладу ще повторно зробимо також, наприклад, квіти. Квіти, і виберемо якийсь гарний фон квітів. Квіти зображення. А ну, що це у нас є? Ось гарний фон вийде. Тут ще кращий. Правою кнопочкою копіюю U R L адресу зображення.
Згортаємо, імпортуємо. Import from web. Вставляю адресу, чекаємо. Є. Сам малюночок звідси можна викинути, але в галереї він вже є. Ось, наприклад, на нолик чи на О. І таким чином я можу здати різні фони. Ну, ще що цікаве, давайте <clears throat> спробуємо з нашим текстом зробити щось в стилі об'єму. Значить, щоб в мене text не розбігався, щоб тримався кубки групою. І також звертаю таку цікаву команду. Є команда Duplicate, є Clone. Duplicate копіює, але зсовує координати трошки, щоб ми бачили. А клони, клонування, робить копію і залишає за тими ж координатами. Тобто ми на вигляд нічого не бачимо, насправді у нас є зміщення. От я зробив собі такі два текстові об'єкти. А тепер з допомогою мого ж blend їх змішую, даю кількість кроків побільше, п'ятдесят, думаю, достатньо. І щось таке в мене якийсь такий text об'ємний вже получився. Тобто також зробіть паузу, спробуйте такі речі самостійно зробити. Ще один такий фокус невеличкий покажемо. А саме, як зробити неоновий text. Тобто старі надписи колись над магазинах, що світилися, це неонові лампи. Давайте попробуємо щось таке зробити. Вибираємо наш інструмент text. Пишу text англійською neon. Оскільки наші лампи були досить рівні, бажано тут шрифт вибрати не Times New Roman, а Arial. Він більш рівненький. Arial. Немає значення який. Збільшимо наш текстик, щоб було гарно видно. Отже, зараз мій text роблю прозорим всередині, лівою кнопочкою клацаю, але здаю товщину лінії, нехай один. Обов'язково роблю копію. Верхню поки що відсовую, вона мені не потрібна. Нижню копію. Значить, лінія так само товщина, даємо синій колір, правою кнопочкою клацаю, але товщина лінії давайте зробимо чим побільше. Та навіть тридцять два.
Накладаю зверху наш попередній text, але роблю його білим. Правою кнопочкою по білому. Тут бажано його вирівняти. Може вийти трошки рівненько. Меню Arrange, Alignment. Центрую по вертикалі і по горизонталі. Хай буде так. Є центровані два надписи. І знову ж нашим blend, змішувачем, змішую синє до білого. Тут вже бажано нам попасти на це біле. Також задати декілька кроків. двадцять п'ять для прикладу. І от в мене вже з'явився неоновий надпис. Досить гарно виглядає, який ми можемо десь колись використати в малюночках. Дякую вам за увагу. Чекаю вас в наступних уроках.